Друзі, а ви знаєте, що святі отці говорять, що на Успіння Пресвятої Богородиці, тобто завтра, Матір Божа перебуває з нами на землі, і вона здійснює всі наші бажання. Давайте завтра всі попросимо для України справедливого миру. Якщо можете, завтра долучайтеся до богослужіння і загальної молитви.
Воскликните Господеви вся земля, пойте же имени Его.